Далі, в першу чергу, конечно, ваші куратори групи, дорогі для вас, так звані нежно мами. Для вас сьогодні з вами весь абсолютно колектив. Я б хотів, щоб ви дійсно зверталися до них зі словами вдячності, бо повірте, що за всі ці 4 роки вони вклали в вас не тільки знання теоретичне, практичне, а лишили у вас частицю їхньої душі і серця. Коли я становлюся на ту сцену, я дійсно переживаю, бо енне кількість років тому назад я теж сидів рядом з вами, отримав цей диплом, і хто його знає, як воно складеться в житті. Але повірте, що життя мудре і кожному з нас направить туди, куди не звернутися до наших колег практичної бази охорони здоров'я Новоселицької центральної районної лікарні, бо ми іноді буваємо, ну, по суті, наскільки ми молоді, трошечки шумні, але вони теж до нас зверталися з терпінням, з теплотою. Дякую їм за допомогу у вихованні всіх вас. Я не можу сьогодні не звертатися до самих близьких і рідних вам людей, ваших батьків, бо без них ми сьогодні абсолютно не могли б проучити ці 4 роки, отримати сьогодні дипломи, і повірте, що вам вони ще дуже добрий путь, вельмишановні колеги.
Анатійчук Інні Вікторівні. Дубей Міхаелі Іванівні. Рябой Олені Вікторівні. Сандуляк Анні Миколаївні. І Тартині Кароліні Миколаївні. Четвертій Б медсестринській групі Апакіті Єлисаветі Костянтинівні. Бежнар Яні В'ячеславівні. Краснюк Світлані Вікторівні і Сесак Аліні Валеріївні. Параграф 3. Видати дипломи звичайного зразка та атестати про здобуття повної загальної середньої освіти випускникам в 4 А медсестринській групі А Петрі Надії Пантелеївні, Бендрі Інні Вікторівні.
Кудла Кристині Дмитрівні. Лічман Аліні Петрівні. Панця Крістіні Васильівні. Потерязі Віті Вікторівні. Рава Олені Іванівні. Патару Дарині Петрівні. Бежнар Яна Вячеславівна. Дубей Михаїлу Івановичу. Рябой Олена Вікторівна. Карсину Кароліну Миколаївну. І Боздугу Діану Вікторівну. Також почесною грамотою нагороджується за високі спортивні досягнення Анафійчук Інна Вікторівна. Ломба Наталія Валеріївна. Кудла Христина Дмитрівна. Сандуляк Анна Миколаївна. І Сосак Аліна Валеріївна. Щасливої вам дороги, дорогі колеги! Директор коледжу Ілля Сергійович Євтенко.
Я буду утримуватися від усього отруйного та шкідливого і ніколи не використаю і не призначу ліків, які можуть зашкодити. Я зроблю все, що в моїх силах, щоб підтримувати та підвищувати рівень моєї професії. Я буду зберігати в таємниці всю особисту інформацію, яка опиниться в моєму розпорядженні.